чотири. Колись я його білим обіграв, ось у нього одна поразка. В варіанті Чехавіра дуже хороша, красива партія була. Чорними з цим гравцем не грав. Тому поїхали. Так, дошка є, все є, чудово. Так, цікаво, з чого дебютна пауза, ну да ладно. Так, ну і поки радує те, що по графіку відключення світла мене не відключають. О, пішов опонент, вітаємо, поїхали. Тому чим більше партій зіграти, тим краще. Так, ну, варіант Свєшнікова. Один з моїх улюблених варіантів, який мене як допомагав, так і підводив. Тим не менше, грати можна. Тура йде на це сім, протиборство тут. Це партія Бартош Сочко, Віктор Скляров на меморіалі Найдорфа дві тисячі шістнадцятого року. Поки хід в хід. А чотири цікаво. Так, тепер на а п'ять кінь бе п'ять в мене висить тура, тому я не можу пішака де шість врятувати. Це не дуже добре. А якось віддати хід поки не можу, тому що він бе чотири зіграє. Давайте поки так. Так. Це він зіває чи спеціально віддає? Побив, побив. Побив, побив, слон де п'ять, король же один. Слон тікає, слон аш шість, тура еф сім. Пішак зайвий. Так, ладно. <clears throat> Не розумію, зіває він чи ні, тому краще зіграти сейвово, тому що це тепер об'єкт нападу. Тому... Так, ферзь бе три, тепер, напевно, ферзь сі вісім я можу зіграти. Тепер, якщо кінь відступає, я можу побити кінь це чотири, здається. Тому що після всіх перебоїв на це чотири, коли там буде бити важка фігура, в мене слон де п'ять подвійний удар. Ну, якщо він б'є слон е п'ять, слон е п'ять, в мене перевага двох слонів. І з таким сильним чорнопольним слоном я точно ні за що не переживаю. Так, ще раз. Бум-бум. Бум-бум-бум-бум. Нормально. А якщо мого коня не забирають, то я його ходом бе п'ять підкріпляю. Ну, тобто так, тура це чотири, так, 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 слон де п'ять шах. З нападом сюди і сюди. Король же один з'їдаю, висить тура. Відповідно, в мене зайвий пішак, два слони. Треба цю партію буде доводити до логічного завершення. Так, що з мишею? Підвисла миша. Так, нехорошо. Так, це зівок, здається. Після обміну висить ферзь і тура. Тобто я якість виграю. Тому що кінь перекрив слона. Ну, знову таки, зрозуміло, хотілося пішака де п'ять захистити, але всі поля втримати дуже важко в увазі. Так, ну і чергова, я сподіваюся, перемога над цим міжнародним майстром з Азербайджану. Шкода, не підписано, хто це. Так. Наступним ходом в'яжемо. Тут в коня просто гігантські проблеми. Все, дякую опонентові за партію. Хороша технічна перемога в варіанті Свєшнікова.